Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним, провіреним роками рецептом української паски. Своїми секретами випікання, як на мене, ідеальної паски. За основу я взяла рецепт відомого кулінара Дар'ї Цвек і відкоригувала відповідно до своїх смакових уподобань. Тіста вистачає для формування десяти пасок об'ємом як півлітрова банка та вагою двісті п'ятдесят грам кожна, або ж п'яти пасок об'ємом як літрова банка та вагою п'ятсот грам кожна. Детальний список інгредієнтів я продублюю в описі під цим відео. А ми для початку займемось приготуванням опари. В будь-яку зручну для нас ємність наливаємо чотириста міліграм теплого молока. Додаємо сто грам дріжджів. Всипаємо одну столову ложку цукру з загальної кількості двісті грам. Розмішуємо усі інгредієнти до однорідності. Сюди ж додаємо три столові ложки борошна з загальної кількості один кілограм. Розмішуємо нашу опару. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо для підйому приблизно на п'ятнадцять хвилин. А тим часом продовжуємо займатися приготуванням тіста. Беремо вже більшу ємність та виливаємо у неї десять жовтків. До них додаємо решту цукру, п'ятдесят грам ванільного цукру, пів чайної ложки солі та розмішуємо до однорідності. Після цього вливаємо двісті грам розтопленого вершкового масла. Додаємо дрібно натерту цедру з одного лимона. Знову розмішуємо наші інгредієнти до однорідності. За цей час, як бачите, опара дуже гарно підійшла. Тож ми можемо бути впевнені в тому, що і пасочки нам вдадуться на славу. Тепер нам потрібно з'єднати усі інгредієнти між собою. Переливаємо опару та гарно вимішуємо масу вінчиком до однорідності. В декілька етапів додаємо борошно. Коли тісто візьметься купи, продовжуємо заміс руками.
Злегка вимісивши тісто, додаємо сто п'ятдесят грам ізюму і продовжуємо заміс ще п'ять хвилин. Щоб тісто не прилипало до рук, змащуємо їх олією. Згідно оригінального рецепту, тісто після замісу повинно один раз підійти. Після чого його потрібно обім'яти руками, відщипнути від загальної кількості потрібний об'єм тіста для формування пасок, викласти їх у форму, в якій воно має підійти ще раз. І тільки після цього випікати. З власного досвіду можу сказати, що пасочки за цим рецептом, які підходять два і три рази, між собою не відрізняються. Тому я один етап пропускаю і одразу після замісу формую колобки, викладаю їх у форми та залишаю для підйому на одну годину. Після того, як наші пасочки підійшли, змащуємо їх збитим яйцем та ставимо випікати в попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на сорок п'ять хвилин. Я завжди печу пасочки у власноруч виготовлених формах з пергаментного паперу. Як на мене, вони мають багато переваг. У них пасочки рівномірно пропікаються та гарно зберігаються. Як бачите, як я і говорила, пасочка, яку я формувала одразу після замісу, у структурі і висоті нічим не відрізняється від тої, яка підходила на один раз довше. Дуже важливий момент, щоб пасочки рівномірно пропеклись, вам потрібно їх ставити на деко так, щоб між ними була відстань хоча б три сантиметри. Неважливо, у якій формі та за яким рецептом ви готуватимете паску. Головне, що вона буде випечена вами власноруч. Відео топ десять ідей декору паски та глазур за одну хвилину ви можете переглянути за посиланням в описі під цим відео. Також огляд форм для випікання паски.
Принагідно запрошую взяти участь у конкурсі «Мій найкращий рецепт». Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається!